Небагато хто знає, чому Японію називають країною сонця, що сходить, крім того, що це найбільш східна держава і вони перші на землі зустрічають сонце, так і сама назва країни японською, а також її національний прапор символізують сонце. Цікаві факти про Японію. Токіо – столиця Японії, а також найбільше місто. Інші великі міста Осака, Нагоя і Саппоро. Токіо так само є найдорожчим містом для життя у світі. Площа Японії становить 377 972 км. З цього числа 70 займають гори, і виходить, що на території, що залишилася, проживають 127 мільйонів людей. Японія складається приблизно із 6800 островів. Чотири головні острови – Хонсю, Кюсю, Сікоку і Хоккайдо. Економіка Японії є третьою за величиною і поступається лише Китаю і США. У Японії розташовано понад 200 вулканів, а найвищим вулканом є гора Фудзі. Дзен-буддизм є найпоширенішою формою буддизму в Японії. У Японії присутні чотири основні системи писемності – катакана, ромадзі, кандзі і хірагана. У Японії сніговиків ліплять із двох великих сніжок, а не з трьох. Ямайка виробляє каву переважно для Японії, оскільки 85 всього виробництва йде японцям. Населення Японії складається з 98 етнічних японців. Методика виховання дітей у Японії є унікальною і не схожа на жодну з країн світу. Через сильну американську присутність японці почали грати в бейсбол, так само переважна частина молоді вважає, що атомні бомби на Хіросіму і Нагасакі скинули не американці, а росіяни. Японія єдина країна у світі, яка зазнала весь жах ядерної зброї. Існує міф, що нібито в Японії заборонено іслам. Аж ніяк, вони прихильно ставляться до світових релігій, чи то християнство, чи то мусульманство. Японія є найбільшим у світі споживачем деревини тропічних лісів Амазонки. Найвідоміші японські компанії – Toyota, Honda, Sony, Nintendo, Canon, Panasonic, Toshiba, Sharp та інші. У Японії щороку реєструється понад 1500 землетрусів, хоча велика частина з них дуже незначні. Японською караоке означає порожній оркестр. Японія є батьківщиною різних видів бойових мистецтв, як от карате, дзюдо, сумо, ніндзюцу, кендо, дзюдзюцу, айкідо та інших. Стародавні воїни Японії були відомі як самураї. Вони були дуже досвідчені в бою, їх головною зброєю був катана, гострий меч із невеликим вигином. Японським кухарям для того, щоби готувати рибу фугу, доводиться навчатися не менше 2 років. У японській мові гейша означає артист, і першими гейшами були чоловіки. У багатьох японських компаній є ранкова зарядка для їхніх працівників. Дуже популярною їжею в Японії є сире м'ясо коня. Рівень убивств у Японії становить 0,50 на 100 000 осіб, що є одним із найнижчих у світі. Японія налічує 18 лауреатів Нобелівської премії. На японське аніме припадає 60 від усієї анімації у світі. Є приблизно 130 голосових шкіл акторської майстерності для аніме голосів. 23 японського населення старші 65 років. Суші раніше була вуличною їжею. У Японії є кафе, де люди можуть відпочити і пограти з цуценятами та кошенятами. Єдиною іноземною мовою для вивчення в японських школах є англійська. Японська поезія хайку є найкоротшою у світі, що складається тільки з трьох ліній. Японське саке виготовляють із ферментованого рису. Національним видом спорту Японії є сумо. Ніколи не втикайте палички для їжі вертикально в їжу. Це старий японський звичай, який означає, що їжа призначена для померлого. У Японії на кожному кроці стоять торгові автомати, у яких продається пиво, гаряча й холодна банкова кава, сигарети та інші предмети. Японці обожнюють рис і їдять його щодня, тричі на день. Ринок Цукідзі в Токіо є найбільшим у світі рибним ринком. У Японії, як і раніше, полюють на китів під приводом досліджень. Перший японський роман «Повість про Гендзі» був написаний японською дворянкою Мурасакі Сікібу між 1001 і 1005 роками. До 1870 року японські жінки чорнили свої зуби для того, щоби показати свій статус. У японських ресторанах зі шведським столом ви ніколи не побачите тарілок із недоїдками, оскільки японці беруть виключно стільки, скільки їм потрібно. За конституцією у Японії немає і не може бути армії. Небагато хто знає, чому Японію називають країною сонця, що сходить, крім того, що це найбільш східна держава і вони перші на землі зустрічають сонце, так і сама назва країни японською, а також її національний прапор символізують сонце. Цікаві факти про Японію. Токіо – столиця Японії, а також найбільш